Доброго здоров'я, шановні пані та панове. Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами радістю, доброю такою новиною, яка вплине, я так сподіваюся, на життєдіяльність усіх громадян України так, в далекій перспективі. Ну, принаймні, в Сумській області тут у нас будуть цікаві процеси незабаром, і ви всі можете бути їх свідками. Розпочну я з такого питання. От ви не задавали самі собі таке запитання, чому ми так от живемо, да, от тридцять років? Ну, нібито то і є у нас люди та багаті, да, от, і е, їздять на престижних автомобілях, але це скоріше вам здається, якби це всупереч системі, ніж завдяки системі. Якщо подивитися на середні пенсії, середні заробітні плати, то ну, ми не можемо сказати, що вони прийнятні. Ми не можемо сказати, що в територіальних громадах сучасних українських є прийнятні робочі міста. Ми не бачимо розвитку економіки. І не треба тут списувати на війну. Навпаки, в період війни е, потрібно займатися економікою, розвивати економіку. Е, це якась драйвер, стимул для її розвитку. У чому, власне кажучи, полягає сутність події, інформацію, інформацію, про яку ми хочемо з вами поділитися? Вже давно, ну, от я особисто ці ідеї, ці ідеї проголошую з дві тисячі сьомого року, вже давно існує така точка зору, що кожна об'єднана територіальна громада, ну зараз кожна територіальна громада, раніше ми говорили про райони, області, повинні мати свій стратегічний план розвитку. І цей стратегічний план розвитку, стратегія розвитку, має орієнтуватися на планування, впровадження проєктів, ну, заснування підприємств з високою додатковою вартістю. От я поясню, що це таке. Ну, припустимо, от є земля, да, наша українська земля. Можна спланувати там, ну, вирощування полуниці. Це одна вартість, коли ми продаємо полуницю. Інша вартість, якщо ми побудували тут переробне підприємство і продаємо вже полуницю там в баночках, да, з якоюсь там торгівельною маркою. Оце є додаткова вартість, це є можливості забезпечити людей роботу і високу зарплату. Це було, буде стимул для наповнення місцевих бюджетів. Це створить е, оптимальне підґрунтя для повернення наших бізнесів за кордоном.
Громадська організація Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини» – це громадська організація, яка діє на базі Сумського державного університету, підготувала проєкт на розробку з таких стратегій розвитку у п'яти деокупованих територіальних громадах Сумської області. Деокупованих, я думаю, зрозуміло, що це таке, там, де ворог був і був вибитий. Проєктна діяльність буде вестися у таких територіальних громадах. Я їх перелічу, причому вони різнотипні. Недригайлівська, Степанівська, Садівська, Лебединська і там на Путивщині є таке Новослобідська громада. Ось цих п'яти. Там у цих п'яти територіальних громадах будуть утворені ось такі проєктні групи із числа місцевих. Але ці проєктні групи будуть діяти під керівництвом нашої обласної проєктної групи, яка буде складатися з науковців. Наше завдання – навчити готувати такі стратегії, визначати точку росту, точки росту місцевої економіки і планувати реалістичні соціально-економічні стратегії розвитку регіону. І такий проєкт днями був підтриманий громадською організацією ІСАР «Єднання» і був профінансований. Усі ви, наші глядачі, підписники Сумського каналу, може бути, може буде, бути живими свідками реалізації цього проєкту. Я є, ну, і автором проєктної пропозиції, і керівником проєкту, і ми тут на Сумському каналі будемо висвітлювати перебіг подій щодо цього проєкту. У цій розмові, ну вибачте за такий вступ, бо треба було все пояснити. У цій розмові ми сьогодні будемо говорити про одну з дійових осіб у цьому проєкті, про ось якраз стратега, да, про людину, яка би здатна була очолити цей процес, цей процес розробки такої стратегії. Звичайно, перш за все, ми будемо говорити про голову О Т Г, ми будемо говорити про депутатів О Т Г, будемо говорити про той актив, який є в територіальній громаді, який безпосередньо відповідно законодавства відповідальний за соціально-економічний розвиток регіону, у якого є щаслива нагода скористатися підтримкою іноземних партнерів щодо розробки таких стратегій. І ми поговоримо про ще одну дієву особу важливу. Перша – це влада, а друга – це ось такий стратег, який розуміється в економіці, і ми якби шукаємо зараз його, якби кидаємо такий от, скажімо, заклик знайти його. Сьогодні ми будемо говорити з доктором філософських наук, професором Сумського державного університету. Він буде очолювати в проєкті саме цей напрям, стратегічний напрям. Під його керівництвом буде здійснюватися робота аналітична і робота суто стратегічна. Ну, ця людина відома вам, професор Андрій Лебідь. Доброго дня, пане Андрію.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, от про цю людину, можливо, ваші думки щодо проєкту, можливо, якісь думки у зв'язку з тим, що от я сказав. Ну, перше, перше проєктне інтерв'ю хотілося провести саме з вами, бо ваша роль тут визначальна, ключова.
Так, дякую за запрошення. Дійсно, це дуже е, цікавий і потрібний проєкт. Е, проєкт е, потрібний, перш за все, саме на рівні територіальних громад, оскільки, як показує досвід е, роботи саме на регіональному, на місцевому рівні, відсутність певної візії майбутнього на рівні громади, він є очевидним. І більше того, в територіальних громадах подекуди або немає політичної волі до створення стратегії і стратегічних планів, або немає фахівців, професіоналів, експертів, так, науковців, які б могли е, своєю роботою, своїм, е, своїм інтелектом, своїм досвідом запропонувати ті зміни, які б лягли в основу стратегічного бачення розвитку громад. Бо що таке, бо що таке стратегія? Стратегія – це передусім е, інструмент впровадження змін. Наголошую саме позитивних змін на рівні територіальних громад. Ми вже в одному своєму інтерв'ю визначали, так, що стратегія – це відповідь на три питання, це бачення того, якими ми є, це розуміння, наприклад, того, якими конкурентними перевагами володіє громада. Ті п'ять громад, на які ви наголосили, які будуть охоплені цим проєктом, це дійсно різні громади за своїми інфраструктурними потенціалом, за рівнем розвитку соціального капіталу, людського капіталу, за рівнем е- того, наскільки в громаді представлений суспільний консенсус. Бо, знову ж таки, стратегічне бачення і стратегічне планування, взагалі стратегію розвитку – це в тому числі певним чином суспільний договір. Тобто договір між банально місцевою владою і громадянським суспільством, яке представляє дану територіальну громаду. І от, власне, цей консенсус між різними стейкхолдерами на рівні громади і зумовлює перспективи і ефективність стратегування, яке ми, я певен, продуктивно впровадимо і ефективно впровадимо на рівні територіальних громад.
Намагаючись перевести вашу мову концептів, Андрій Євгенович, і категорії на адаптивну, да, от, <laughs> мову, я скажу так. От є територіальна громада, от візьмемо, візьмемо Садівська, да? Це певні ресурси, це люди, які поєднали свою долю із цією громадою. Це влада, яка представляє інтереси, яка працює заради людей. От ми хочемо організувати ось таку розмову, да, що тут буде завтра? А що можна зробити, щоб наше завтра було, було щасливим, благополучним? Звичайно, ви, напевно, скажете нам, війна йде, там, літають снаряди, бомби, ми людей втрачаємо. Ну, я повторю ще раз, економіка навпаки в часи війни може розвиватися більш динамічно і стрімко, оскільки виникає специфічне оборонне замовлення. Мілітарна, мілі, мілітарна реальність, вона також передбачає важливу економічну складову. Іншими, іншими словами, важливе підприємства і діяльність з високою додатковою вартістю може бути цілком пов'язана з війною. Одне інше не виключає. Так от, чого немає тридцять років в Україні, у цього процесу стратегування. А слово стратегія, стратегія, його просто, ну як, знецінили. Під стратегію там розуміє, хто що заманеться. Як правило, розуміють якісь, ну, плани ремонтів і називають це стратегією. До речі, зверніть увагу, на цьому каналі є, там є мій монолог про те, що таке стратегія, ну, на основі, на основі вчення Річарда Румельта про ядро стратегії. От прочитайте, будь ласка, книгу, всім раджу. Річард Румельт «Гарна стратегія, погана стратегія», Bad Strategy, Good Strategy. Є адекватний, нормальний український переклад дев'ятнадцятого року. Тобто розпочинається ось така діяльність, щоб у цій громаді був такі, були такі групи людей, знайти такі групи людей, які би це змогли розробити під нашим керівництвом. Ми хочемо сказати, дивіться, це реально. Можна робити так. От. Андрій Євгенович буде очолювати саме науковий контекст, а інші люди будуть очолювати і керувати іншим контекстом. Ми усіх у вас просимо, ну, розуміння, підтримки, принаймні дивіться наші, якби, проектні ось такі матеріали на Сумському каналі, коментуйте, звертайтеся з пропозиціями. Ну, ось так мені вдалося адаптувати до розуміння. Ще, Андрій Євгенович, розкажіть, що от важливого такого у вас у цьому напряму є?
Ну, по суті, будь-яка стратегія – це командна робота. І цей проєкт, про який ви наголосили, знову ж таки, це робота команди, і стратегування, <clears throat> стратегування неможливо поза командою.
І, власне, основними виконавцями, основними стейкхолдерами, тобто зацікавленими особами стратегування на місцевому рівні мають бути передусім представники місцевої влади. Тобто це голова об'єднаної територіальної громади, це депутатський корпус, це активісти громадянського суспільства, це молодіжні лідери, це інші зацікавлені особи. Більше того, будь-яка стратегія передбачає собою певну, певні етапи. Це, наприклад, планування, прогнозування, проведення аналітичної роботи, чим ми будемо, знову ж таки, зокрема, над чим ми будемо працювати. Це створення так званого профілю громади. Що таке профіль громади? Профіль громади – це, по суті, оцінка наявних ресурсів, які, якими володіє громада, так? І, як я вже казав, які конкурентні переваги надають ці наявні місцеві ресурси в порівнянні з іншими громадами, які межують з цією територіальною громадою або з іншими територіальними громадами регіону або України. А з іншого боку, стратегія – це ще є оцінка і бачення перспектив залучення зовнішніх ресурсів. От, наприклад, на рівні територіальних громад досить ефективним є е, проєктний менеджмент. Багато донорів фінансують і направляють свою фінансову, матеріальну і ресурсну підтримку в територіальні громади. Е, але подекуди в громадах бракує фахівців, які б могли підготувати таку проєктну заявку. Тому дуже актуальним є проведення, наприклад, тренінгів територіальних громад щодо проєктного менеджменту, стратегічного менеджменту, стратегічного управління і інших важливих на сьогодні питань. Тим більше вже на рівні держави є ініціатива. На рівні Кабміну вже прийнята постанова щодо розробки е, планів та програм е, відновлення України на обласному рівні і на рівні територіальних громад. Тобто, по суті, це вже на, на рівні держави визначені пріоритети роботи над стратегіями розвитку окремих областей і окремих територіальних громад. Тобто, по суті, цей проєкт, як ніколи, є актуальним. І саме опора і віднайдення на рівні територіальних громад людей з високими когнітивними е- здібностями, з розвиненим аналітичним, критичним, системним, стратегічним мисленням, ті, які наділені і бажають позитивних змін, бо, повторю, стратегія – це впровадження позитивних змін в громаді. Тобто всі ці вимоги до е, учасників проєктної команди, до тих, хто буде реалізувати, працювати безпосередньо на місцях, це є е, стимулом для підготовки якісної стратегії.
А, тобто йдеться про те, що з числа місцевих потрібно залучити таких людей, а вони є. От вони є. От, це люди, які розуміються глибоко на місцевій економіці, які знають історію, які знають механізми, якісь внутрішні механізми о, там, впливу, забезпечення таких змін. І ось така робота буде вестися. Ну, ми нібито все сказали, пане Андрію. Для першої розмови достатньо. Єдине, що хочеться проанонсувати, що в наступну середу у Конгрес-центрі Сумського державного університету в одинадцятій нуль нуль відбудеться публічна презентація проєкту за участю представників Сумської обласної військової адміністрації, за участю представників О Т Г. Ми обов'язково поінформуємо вас про результати. Мабуть, будуть матеріали і з цієї зустрічі. Мені видається, що за цим майбутнє, мені видається, що саме зараз, у період війни, потрібно чітко, послідовно стати саме на цей шлях, правильний шлях. У нас є, у нас є весь потенціал для того, щоб стати на цей правильний шлях. У нас достатньо вищих навчальних закладів, де є фахівці, які можуть сприяти, забезпечити наукову складову. У нас достатньо менеджерів, достатньо управлінців, які можуть забезпечити реальне впровадження. У нас достатньо ресурсів. Лишається тільки розпочати і підтримати. Ну і ми запрошуємо інші українські громади. Слідкуйте за проєктом, дивіться, що виходить, впроваджуйте у себе. Все сказали? Для початку, я думаю, вистачить.
Погоджуюсь.
Да. Вітаємо вас, усіх нас, з початком цього проєкту. Ми сподіваємося, що все у нас вийде. Слідкуйте за перебігом подій. Дякуємо за увагу, що подивилися це відео. Будемо вдячні за реакцію, за коментарі. До зустрічі на Сумському каналі. До побачення.